Hola, ¿cómo estás? Всім привіт, друзі! Вибачайте, що спершу привіталась з чайкою. Вона була майже <laughs> ручна, ніде не тікала. Ем, трошки в нас така відбулася авантюра. Ми вирішили з'їздити на екскурсію на острів Табарка. Ем, на от такому катамаранчику. Н-, н-, не планували, але, в принципі, подорожю лишилися всі задоволені. Табарка – це малесенький острів в Середземному морі, який довжину має всього-навсього тисячу сімсот п'ятдесят метрів і найширша його частина триста метрів. На постійній основі там проживає десь біля п'ятдесяти чоловік. В принципі, я не знаю, ну, більше, може, і розміститься, але вже, напевно, буде тіснувато. Е, коли ми їхали на катамаранчику, трошки так дуже добре підшатувала. Е, ми вирушили з містечка Санта-Поло. Це найкоротший шлях до того острову. Так виглядає острів з моря. Найвища споруда – це церква, звичайна. А тут нас на катамаранчику гостинно запросили спуститися вниз і подивитися на рибок, яких пригодували трошки хлібом. Можливо, і кормом. Я отак от сказала хлібом, це я собі так вирішила. Не знаю, в них був такий пакетик. Я бачила, як вони кидали воду, щось кидали в воду. І от нарешті <laughs> острів.
Кармен дуже зручно влаштувалась на візочку малого. Острів дуже фотогенічний, якщо так можна висловитись. Дуже багато е, місць для фотографій, дуже затишні, вузенькі, маленькі вулички. Є от такі будинки в біло-голубій естетиці або біло-жовтій. Дуже гарні маленькі магазини сувенірів, е, кафешки з морозивом. Це, напевно, головна площа, <laughs> не знаю. Тут є е, безкоштовна фонта... не фонтанчик, я не знаю, як правильно, водичка, е, попити, освіжитися. І навіть є дитячий майданчик.
Где мы их потеряли?
Відкриваються дуже гарні краєвиди через от такі арки, їх там декілька штук.
Мам, давай, одевай меня в конь.
З того берега ми приплили. Оце вид на Санта-Пола, з того берега ми приплили.
Ну, краса.
І тут я ще помічаю, як непогано собі загоряють ті ж самі чайки.
Ой, ой, Кармен, чуть не спри.
Поки я задивлялась на чайок, ми чуть не втратили Кармен. А це з краєчку церква з дзвоном і з невеличкою такою рощею з пальм. Там гарно поєднуються звуки шелесту листя, шуму моря і чайок.
Сонячний годинник. Але з дітьми, звісно, тут розлазити. Це з максимальна штучка зроблена.
Зі всіх сторін відкриваються краєвиди на море, куди не поглянь, всюди видно море.
Такі крихітні пітуньї.
Мрію собі такі посадити вдома, бо на моїй терасі в цю спеку все тупо висушується і нічого не росте. А це пляжик.
Пляж, калька така кам'яниста.
А тут Дар'я вирішила освіжити Кармен. Кармен, <laughs> по-моєму, не була в захваті від цієї ідеї, але в неї шансів не було.
Зараз вона тебе поцарапає всю.
Шансів залишитись сухою або на кращу долю.
На хвилі її не пускай.
Вода дуже тепла, прозора. Було дуже прикольно покупатися.
Угу.
Кармен! Кармен! Кармен!
По дорозі додому ми їхали через Торрев'єху, щоб подивитися на солені рожеві озера. Е, по дорозі бачила фламінго, але, на жаль, не змогла е, засняти, тому що вони були досить далеко і ми досить швидко їхали. Отакі от солені рожеві озера. Думаю, на заході сонця дуже можна зробити круті фотографії.